Всім привіт! Розпочинаю із схеми покривала. Так? Так, що хотіла я сказати? Хотіла, щоб на перше квітня вам дійти до ось центрального цього малюночку. Так, тут я буду змінювати схему. Ось світло мигає, так. Але, ну, якщо я йду по рапортах, то трішки нереально це. Ну, буду намагатися хоч би вийти на ось цей малюночок, так, уже візеруночок вийти, щоб вам стало цікавіше. Ну і, по-перше, ви вже будете бачити, як ось тут все зміниться, як воно далі буде. Ну, буду намагатися чим більше зробити. Так, але я ж кажу, якщо по рядочку йти в день, ну, трішки нереально. <laughs> У мене просто нема такої можливості. Тому хай йде так, як іде. Основне, що мені, що по рапорту в день проходиться, якщо один день я не пройшлася рапорт, то на другий день я проходжу два рапорти, і це чудово. Так, тепер. Тепер я хочу вам ще переключитися, так. Це я просто на плетіння переключилася, тому що трішки в мене інша програма і не... Так, ось ця схемка. Не дуже зручно переключатися. Трішки інша програма. Так, це також вчорашня серветочка, так. Ось вона. Ну, я казала, що я додала коло тут і коло тут. Добавила ось цей візеруночок. Так, ви бачили. Ну, а по схемі вона, виходить, ось така йде. Дуже цікава сама по собі серветочка і ось така вона. Так, тепер. Тепер я вам <clears throat> покажу, у мене сьогодні схемки. Так, схемки і ось трояндочка, так. А це ось ця трой... схемка уже до цієї трояндочки. Ось. <clears throat> Тут я небагато, декілька рядочків тільки проплела, так? Тому що в мене закінчився моточок. І я вже трішки на ній зупинилася. Так, бо мені ще потрібні ниточки. Так. Але трішки проплела. Вона буде сама по собі, також додається зелений колір і буде дуже гарна. Так, тепер піду вам покажу Е, нові схемки, так. Так, ось. Тут тільки шматочок я виплела. Ниточки тут усі різні. І акрил, і, і рис. Так що тут ниточки всі різні. Так. І переключаюсь я знову. Так, це новенька схема. Так. По новенькій схемі ось. Так, трішки. Трояндочки. Виплітати я буду, це схема для вишивки, виплітати я буду лише тільки оцю одну трояндочку. Ну, тут шматочок ось так я вже виплела. Так, цю, цю бутончик цей я виплітати не буду, тільки ось. Але кому, можливо, потрібно буде для вишивання, будь ласка. А я тільки оцю. Рожевого кольору вона в мене буде. Так що, ну, шматочок тільки. Так. І тепер я хочу вам показати ще. Ну, тут у мене завертається плетіння. Так, завертається плетіння у мене. Якось так, трішки, трішки завертається. Ну, це також трояндочка буде. Бачите, завертається. Так. Зараз так положу гачка. І тут трішечки розправлю. Так, і я тепер знов переключаюся на, на ще одну схемку. Так, ось ця схемка до, цієї, до цього шматочка, так, до цього шматочка. Так, це більш так, такий, більш помаранчевий колір такий. Так. Ну, він якийсь трішечки ніби темніший, темніший помаранчевий такий. Цікавий сам по собі колір такий. Так, і ось, ось схемка. Так, ну це все потрішки, що я плела. Так. Схемки нові по трояндочках ще будуть. І там в мене ще старі схемки є, по яких е, я навіть по них не виплітала ще.
Я не, не можу просто зараз знайти, ви розумієте, схеми красиві троянд. Ну, коли ось розпочинаю виплітати, і поки я не, не можу знайти ту схему, яка от, щоб я розпочала виплітати і зрозуміла, ось воно мені що треба. Так що поки в пошуках, поки в... Ну і далі в плетінні, можливо, з цих якихось трояндочок все-таки буде та, яка мені дуже, дуже потрібна буде. Ну, поки, поки в такому пошукі троянд. Ось так. Ну, ще сьогодні буду шукати. Я і, і сьогодні вже шукала, і ще буду шукати. Так швидко потрібна трояндочка. Ну, але я поки, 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 поки так. Поки те, що ось плету, розпочала плести. А ті, що також у мене там є в плетінні трояндочки, які я ось не, не так давно показувала, то також вони, вони гарненькі самі по собі все. Але не, не така троянда, як мені потрібна. Та що ось так, в пошуках, далі буде цікавіше. Я вам щиро дякую, що ви є. Щиро, щиро дякую. Пам'ятайте, ви найкращі. Я бажаю вам причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе і любові до Бога. І пока-пока. Люблю вас. До завтра.